Hola, mi amigo! Привіт, друзі, привіт, чемпіони, привіт, мої файні підписники і привіт всім вболівальникам, які слідкують за розвитком подій на Євро двадцять двадцять чотири. Запрошую вас переглянути і прокоментувати разом зі мною чарівний матч між збірними Австрії і Франції. А з вами, як завжди, в коментаторській кабінці я, Алекс Грін. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Друзі, сьогодні буду грати за Австрію і, в принципі, дивіться, виставив ось такий собі склад. На воротах в мене Джонсон, в захисті в мене Блок, Віл, Хікс, а справа буде грати Джафарі. В центрі в мене склалася така трійця, це Чанг в центрі, зліва О'Доннелл і справа Родрігес. А на острії атаки я виставив не менш потужну трійцю, це Пунішер, Густав і в центрі, друзі, Ланністер. Вибачайте за голос, можу трошечки хрипіть, бо так вболіваю за ці матчуги на Євро двадцять двадцять чотири, що, мабуть, зірвав трошки голос. Або просто холодного пива перепив. Не знаю, народ, все може бути, все може бути, не буду оправдовуватися. І так, друзі, Австрія, Франція. Давайте розпочнемо цей батл. До речі, цікаве питаннячко. Кого ви знаєте з гравців збірної Австрії, які от вам найбільше запам'яталися? Напишіть в коментарі. Мені, наприклад, я от, хто перший приходить на думку із австрійців, це, мабуть, Девід Алаба. Девід Алаба захисник просто пушечно номер один, він мені дуже подобається і чимось навіть нагадував е, Роберто Карлоса. Не знаю, файний такий гравець, потужний. І ще е, пам'ятаю гарно Олександра Драговича, бо він просто грав за київське «Динамо», Марко Арнаутович і, мабуть, Марсель Забіцер. Це оце от, е, ті гравці, які от перші в мене е, приходять якби на думку. А кого ви пам'ятаєте? Можливо, хтось вам дуже подобається з австрійських гравців. Напишіть в коментарях. І так, народ, гра розпочалася, і вже на перших хвилинах Густав головою вколочує м'яч у ворота збірної Франції. Гарний початок, непогано, непогано. До речі, народ, що стосується по складу Франції, то у них тут воно грає і Поль Погба, і Антуан Грізман, і Карім Бензема, і е, Зінедін Зідан. Тобто, ну, такий доволі потужний, міцний склад. Ну і, в принципі, і подія якби знатна така. Все ж таки, Євро — це вам не хухри-мухри там. І тому тут кожна збірна буде намагатися пройти якомога далі, або навіть виграти кубок.
Австрійці, я думаю, що це також збірна доволі амбітна. І австрійці, скажімо так, два нуль, друзі, Чонг забиває і зміцнює нашу перевагу в сьогоднішньому матчі. Дивіться, така форма прикольненька, такі чор-, червоно-білі кольори, і навіть, здається, нібито якийсь пояс вниз там, е, на футболці. Так от, продовжуючи якби стосовно амбіцій австрійців, навіть якось пам'ятаю, була така, м, кумедна ситуація а, між австрійцями і, ну, якби там, скажімо, представниками збірної Австрії і збірної України. Бо, в, якщо не помиляюся, на Євро двадцять двадцять ми з австрійцями попали в одну групу, народ. І в групов-, на груповій стадії цього розіграшу збірна України програла австрійцям один нуль. І тоді ю-ю-ю-ю-ю-ю, фу, хорош, хорош, це повезло, прям вообще з лінії, з ленточки витягнув м'яч і міг пропустити гол на останніх хвилинах першого тайму. Так от, народ, програли один нуль австрійцям, і австрійці вийшли з другого місця, а ми тоді вийшли з третього місця, бо там такий регламент був доволі цікавий, і типа кращі команди, які зайняли третє місце, вони там теж, е, виходили в одну восьму і, е, в жеребії там, ну, відповідно, потрапляли на переможців групи. І, блін, це просто, це вообще настільки було епічно. Е, вийшло так, що австрійці зайняли друге місце, і вони потрапили на італійців, які, здається, також зайняли друге місце. А ми, зайнявши третє місце по блату, потрапили на шведів, які зайняли перше місце в своїй групі. І вийшло так, що ми у шведів виграли два один і пройшли в одну четверту фіналу, а австрійці італійцям програли два один, і вони вилетіли. І вони тоді так прям нервували ще навіть до початку цього їхнього матчу. Так, Маріо пробиває, і це було небезпечно. Навіть, е, уявіть собі, друзі, вони навіть із Андрій Шевченко тоді тренером був збірної України, вони навіть зробили з нього просто такого, е, не злосно-злобного генія, такого просто генія думки, що нібито він навмисно програв австрійцям, знаючи, що вийде з третього місця на шведів, бо відслідковував якби хронологію подій в інших командах. Так, Ланністер забиває гол і рахунок стає три нуль. Прикиньте, оце то, конечно, прям Шева геній мислі сто відсотків, він вообще молодець. Він як гравець дуже потужним був і як тренер також гарненько нашу збірну вів до перемог. Я оце все не можу дочекатися, коли в цій грі закинуть міфічну картку на Андрія Шевченка. Це було б взагалі топ, я не знаю. Це я б собі хотів би, наприклад, його в складі, а ви, друзі. І так, народ, гра закінчилась. Рахунок три нуль. Австрія перемагає Францію, але це перемагає, скажімо, в моєму віртуальному світі. Як воно буде насправді в реальному матчі, дивіться, вболівайте. Хто за Австрію, хто за Францію, можливо, взагалі не будете дивитися цей матч, але все одно вболівайте за матчі е, Євро двадцять двадцять чотири. Успіху, добра, благополуччя, друзі, натхнення, бережіть себе, миру, добра, до зустрічі, па-па.